Виконуємо номер 916 із підручника Алгебра 7 та номер 7 із вправ для повторення теми 5 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Який многочлен у сумі з многочленом 2х квадрат мінус 3х плюс 7 дає? Завдання перше 0, друге 5, третє мінус 3х плюс 1, четверте х квадрат мінус 5х плюс 7. Приступаємо до виконання. 0. Отже, будемо додавати мінус 2х у квадраті, 2х в квадраті мінус 2х в квадраті буде 0, плюс 3х, мінус 3х плюс 3х буде 0 і 7 мінус 7. Отримаємо 0. 5 має 2х квадрат сумі дати з нашим многочленом 0, мінус 3х дати 0 і залишається тільки 5. Отже, буде мінус 2х квадрат, як в попередньому, додамо 3х і тепер віднімемо, що було 5 від 7, 2. 2х квадрат мінус 2х квадрат взаємознищується, мінус 3х плюс 3х взаємознищується, і 7 відняти 2 буде 5. Тепер квадрата немає, тому теж буде мінус 2х квадрат, але має вийти мінус 3х, значить ми не будемо додавати доданка з х, тоді буде мінус 3х. І треба, щоб було 1, отже віднімемо 6. 2х квадрат мінус 2х квадрат 0, мінус 3х квадрат залишається, 7 відняти 6 буде 1. 2х квадрат було, х квадрат залишилось, значить буде мінус х квадрат. Було мінус 3х, стало мінус 5х, мінус 2х. І 7 не додаємо. Перевіряємо: 2х квадрат мінус х квадрат буде х квадрат, 3х мінус 2х мінус 5х і 7 переписали. Номер 916 із підручника Алгебра 7 та номер 7 із вправ для повторення теми 5 підручника Математика 7 виконано.